Чимало легенд пов'язані з медовою печерою, що на Майорівці. Тут ще у середині дев'ятнадцятого століття була каменоломня, у якій видовбали печеру із кристалічним вапняком, який за кольором нагадує мед. Кажуть, у печері ховали скарби, нині ж на вулиці Медової печери шістдесят п'ять є справжній скарб – готельно-ресторанний комплекс «Medova Pechera». Тут є все, що потрібно для медового свята. Велика світла зала, у якій можуть розміститися більше трьохсот гостей, або ж менший класичний банкет-хол із атмосферою Львова. Так і хочеться присісти на лавочку із келихом вина і відпочити. Банкет-хол «Medova Pechera» – це ідеальне місце для весіль, ювілеїв, корпоративних свят, презентацій і будь-яких пам'ятних подій. Свято у Медовій печері потішить замовників якістю кухні, великим меню та високим рівнем сервісу. Лояльні ціни піднімуть настрій. Гостинний бар Медової печери поціновувачів кави здивує ароматом італійського еспресо, а закоханих потішить романтична атмосфера і вишукані страви. А у Медовій печері справді знають таємниці кулінарії. У меню і розмаїття салатів від кольорового асорті до м'ясної салатки з язика каприз. І навіть страва від шефа із одноіменною назвою «Medova Pechera». Таємниця приготування і смак цієї авторської страви уже стали легендами Медової печери. Відпочинок тут справді можна назвати медовим. А після гамірної забави залиште автівку на зручному паркінгу і оберіть один із затишних готельних номерів Медової печери. Medova Pechera – ресторанно-готельний комплекс зі смаком.